І, на мою думку, Україні зараз треба взяти на себе лідерську роль в контексті того, що вона може стати таким певним клеєм між цими двома союзниками і, можливо, подолати цю конфронтацію або принаймні бути тим суб'єктом, який допоможе цю конфронтацію подолати. Тепер давайте розбиратися з мотивами обох сторін. Чому так вчиняють Сполучені Штати Америки і чому так вчиняють європейці? Справа в тому, що у кожного з цих суб'єктів у них є таке поняття, як внутрішня політика. Ми тут багато говоримо про зовнішню політику, але вона завжди є наслідком внутрішньої політики. Як ми знаємо, і в Європі, і в Сполучених Штатах набирають обертів популісти. І насправді Трамп є популістом, і ті європейські сили, за які зараз голосує багато європейських виборців. І в цьому контексті, принаймні всередині Сполучених Штатів Америки, наростає ізоляціонізм Make America Great Again або America First, називайте як хочете, але наратив зрозумілий. І як ми бачимо, внутрішньополітичні процеси виливаються у процеси зовнішньополітичні і напряму впливають на нас. Тому Україні в цьому контексті дуже важливо урізноманітнити співпрацю з різними партнерами.